Всіх вітаю. Сьогодні відбулося сесійне пленарне засідання Верховної Ради України, яке виявилося бурхливим. Отже, голова Верховної Ради і слуги наполягали на тому, аби першим стояв законопроект у другому читанні про Енергоатом. До речі, зв'язки корупційні агента кремлівського Деркача і його вплив на Енергоатом, вони ж зберігаються, нікуди не поділися. До цього законопроекту підготували кілька сотень поправок. І, звичайно, якби зайшли в ці поправки, то не встигли би сьогодні проголосувати постанови про ліквідацію депутатських мандатів у депутатів забороненої партії ОПЗЖ, у зрадників-колаборантів, які втекли до Москви.
Зараз відбувається нарада голови Верховної Ради щодо наступного питання, що ми вимагаємо, щоб було першим питанням поставлено питання про припинення депутатських повноважень п'ятої колони Медведчука, Деркача і інших. Замість того влада хоче це питання затягнути. Придумали закони з сотнями правок. Головне завдання – не винести, значить, це питання на розгляд.
Уявіть собі, що прийшлося 5 разів ставити на голосування питання внесення в порядок денний цих постанов. Набирали ці рішення по 170 голосів, слуги не давали голоси свої, ну очевидно, що хто ж буде голосувати за те, щоб забирати мандати у своїх ключових сьогодні партнерів, з якими проводяться всі лобійські і корупційні закони. І, власне, нам вдалося дотиснути після скандалу, після того, як Європейська солідарність і колеги з «Голосу», з «Батьківщини» заблокували трибуну Верховної Ради України, ми дотиснули керівництво ВР і слуг, що першим питанням порядку денного були постанови про те, щоб позбавити мандатів депутатів, які є зрадниками, які мають два паспорти, які втекли сьогодні до Російської Федерації і які давно себе дискредитували.
Ми вже перемогли, друзі! Буде зараз розгляд питання, це дуже важливо. Ми не дамо гратися в ці ігри п'ятій колонії копняка під зад з Верховної Ради і з України.
Але Європейська солідарність наполягає на тому, щоб ці люди втратили не лише мандати. Вони мають відповідати за кримінальними статтями за державну зраду. Це важка стаття, яка передбачає більше 10 років ув'язнення. Мурку вони мають грати не на Рубльовці, мурку мають грати на нарах.